Так, всім привіт! З вами Рева Стайл, і сьогодні ми будемо проходити Samorost 1. В наступній серії я буду проходити Samorost 2. І ще ігри. Ну, тут ці всі ігри я буду знімати. Так. Крім оцієї, бо я оцю не можу пройти. Ну що ж, почнемо. Так, дам на весь екран. Отут почнемося. Ми отут нажимаємо, типа той тяпчик дивиться, на нього летить якась планета. Зараз ми її побачимо. Ой-ой-ой, яка планета! Вона нас розтрощить! А, треба їй змінити курс. Каре! Гара, у нас мало часу! Вилітаємо! Наш він час тратить. О, прикольна ракета, да? Правда. <laughs> Все, прилетіла. О, оця людина створила цю ігру. Отак, сюди нажимаємо. Поки він курить, от сюди треба нажати обов'язково. І от сюди. Два рази. Все, давай ще раз нажимаємо. Він типа покурив, в нього закінчилося, і він нам дає ключ. Тепер нажимаємо на оцю кнопочку. Все, наш дябчик виїжджає <laughs> на лижах. Круто. І все, треба тут нажати. І скоро їхати. Отут я теж сам тут дуже тому тут мене тут не зніметь, ну треба отак іти, і тут на кінці буде поплавок. Або. О. О, і він витягує, нажимає на поплавок, він витягує. Так. Все, все, димочок. Треба от скидувати. Треба їх скидувати.
Все, вони викинули. Тепер прилітає той бусик. Чи що тут таке? О, дивіться. Алло. О, дивіться. Ла-ла-ла. Все, але тут нам. Все, повертаємось до. Так. О, нажимаю, треба нажати на того птаха. Він полетів. Ми зараз за нього схопимось. Попереджаю, я вже проходив це. Не раз. О, пробралась. Тут треба раз нажати, другий раз нажати, третій раз нажати, четвертий раз нажати. І нажати от тут сюди. Все, тут тепер нажимаємо. О, містер Лампочка. <laughs> Все, містер Лампочка закрутив лампочку. <laughs> Все, о, дивіться. Дивіться, якась хатка піднялася. Все, тут нажимаємо на ту хатку і тут залазимо. Так, залазимо. О, опустились. О, дивіться. Дивіться, тут треба робити, що типу дятел їх лапа. Так, ще лапаємося. О, давай. Міняю. Нам не подобається. О, дивіться, як вона. Дивіться, дивіться, як вона лапає. Тепер треба нажати на сову. Ще раз. Ще раз. І ми падаємо. О, тепер треба тут нажати. Обов'язково. А ні. Тата.
Все. Нажимаю на цю кнопочку якусь. Ой, стріляємо, стріляємо. Чого та хрень не з'їдає його, а тільки нас. О, тепер скоро треба бігти. О, дивіться, треба зараз нажати на оцю коробочку. Ще два рази. Дивіться, я вам зразу кажу пароль. Во, намальований. О. Отак. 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 Все. Бачите, і на дверях намальований. Все, там. Отут треба нажати, бачите, який світиться. О. О, включилось. А о, тут треба нажати. 50. 50 і воно відкриється. О, тут, бачите, показав 50, все, відкриється. Появилось. Все. Все, тепер отакого. Лізем, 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 лізем. Все. І міняємо курс! Ура! Зараз. Все. О, ура! Ура! Той острів змінив курс! Ура! Ура! Все, ми повертаємо. Ура! Ну так, все, я закрою. Ну що, всім до побачення!